Але водночас е, з'являються такі повідомлення, от, ну, зокрема, ця програмна стаття, яку е, всі коментують, е, Залужного та Забродського, де вони кажуть, що, ну, там, щонайменше в двадцять третьому році е, бойові дії також можуть продовжуватися. Там є е, як твердження про те, що в двадцять третьому році Україна зможе атакувати і звільняти Крим, але є і твердження про те, що на Київ може бути повторний наступ. Це з одного боку, а з іншого боку, військові в Польщі кажуть, що до війни з Росією можна готуватися у найближчі три-десять років. Тобто є такий потенціал е, у російської армії, чи це просто нагнітання якесь таке, знаєте, щоб більше Україні допомагали, грубо кажучи?
Ну, дивіться, стаття має дві, дві, два напрямки. І головнокомандувач сказав відверту правду, що і якщо уважно читати, то розумієш, що термін, він хотів показати і суспільству, і е, західним партнерам, що терміни закінчення цієї війни повністю залежать від постачання зброї. І не тільки зброї в кількісної, в кількісному виразі, і збро... постачання повинно бути зброї, щоб досягнути вогневого паритету. На прикладі ракетної, от сьогодні Росія має максимальну дальність ураження дві з половиною тисячі кілометрів ракетами повітряного базування, ну типу Х сто один, ті, що вони з Каспію пускають. І вся територія України покривається е, е, цими ракетами. У нас максимальна дальність ураження противника – це комплекс, тактичний комплекс «Точка У», який має дальність сто десять кілометрів. Бачите, яка різниця? Май, майже в двадцять разів. Так от нам е, головнокомандувач показує, що якщо західні партнери не нададуть нам е, паритетного озброєння, е, то війна може тривати довше. А для суспільства сигнал, що і втрати будуть, ціна питання буде більше, ціна перемоги буде набагато більше. Ось про що він хотів сказати е, суспільству, і щоб ми були готові, що до кінця року це вже точно. Е, бачите, ми очікували зброю в травні, потім ми очікували зброю в липні, потім в серпні, тепер ми очікуємо зброю коли? В жовтні. З першого жовтня ленд-ліз. А і, і е, генерал Залужний каже про те, що зброя потрібна не десять-двадцять, там сто одиниць, а зброя потрібна десять-двадцять бригадних комплектів. А це е, артилерія там буде під тисячу одиниць, е, бойові броньовані машини більше тисячі одиниць, ну і, і так, і так далі. Плюс потужна зброя, авіація е, сучасна в необхідній кількості, і ракетні війська в необхідній кількості, і з дальністю не двісті-триста кілометрів, а з дальністю тисячу, півтори, а може й дві тисячі кілометрів.